П'ятеро постраждалих внаслідок автопригоди на Дубенщині. Д Т П за участі двох легковиків трапилося п'ятого жовтня ввечері на трасі Київ-Чоп поблизу села Варковичі. Зіткнулися службове авто патрульної поліції «Міцубіші» та «Audi А шість» із причепом. Внаслідок удару постраждали двоє правоохоронців, а також водій «Audi» та його двоє пасажирів. Їх із авто деблоковували рятувальники.
п'ятого жовтня о двадцятій тридцять на спецлінію сто один надійшло повідомлення про Д Т П за участю двох легкових автомобілів на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Варковичі Дубенського району. З метою недопущення виникнення загоряння оперативно відключили клеми акумуляторних батарей. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія «Audi» та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
На місці події медики надали потерпілим першу медичну допомогу. Згодом усіх постраждалих із різними травмами доставили до Дубенської міської лікарні. За словами медичної директорки закладу Ірини Безкоровайної, наразі їхній стан стабільний.
Після Д Т П до нас звернулося п'ятеро потерпілих. Вони були оглянуті на зразу ж. Четверо госпіталізовані до нас, один лікування не потребував і був відпущений додому. Четверо потерпілих, які знаходяться в нас на лікуванні, вони знаходяться в стані середньої важкості по різних відділеннях. Двоє пацієнтів знаходяться з переломами в травматологічному відділенні, один із них оперується. От, один пацієнт в травматоло-, в хірургічному відділенні і ще один в неврологічному, струс мозку і забій внутрішніх органів.
Відомо, що двадцятип'ятирічний житель Львівщини, керманич легковика «Audi А шість» із причепом, не впорався із керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Згодом зіткнувся зі службовим автомобілем патрульних поліцейських. Останні рухалися із увімкненими проблисковими маячками.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини встановлюються. Керманич легковика на причепі перевозив свійську тварину, вона не постраждала.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.